На календарі 16 лютого про події, які зробили цей день визначним, дізнаємось з нашої постійної рубрики «День в історії».
16 лютого 1923 року був знайдений саркофаг фараона Тутанхамона, а у ньому мумію давньоєгипетського правителя та золоту посмертну маску. Визначне археологічне відкриття зробив англієць Говард Картер. Саркофаг розташувався в усипальниці Тутанхамона у долині царів на західному березі Ніла. Загалом всередині гробниці виявили майже 3,5 тисячі унікальних предметів старовини. Більшість цінних артефактів наразі зберігаються у Каїрському національному музеї, а саркофаг Тутанхамона залишився у долині царів. Цього дня 1937 року запатентували нейлон. Синтетичне волокно отримав американський хімік Воллес Карозерс. Головними перевагами матеріалу були міцність і тонкість. Вже за 2 роки у продажу з'явилися нейлонові панчохи, які мали неймовірний успіх. А під час Другої світової війни нейлон використовували навіть у виробництві парашутів. Нині його застосовують у різноманітних промислових цілях, переважно у виробництві одягу та текстилю. 57 років тому в американському штаті Алабама розпочала роботу перша телефонна служба порятунку 911. Цей номер досі набирають під час надзвичайних ситуацій, що загрожують життю, здоров'ю чи майну людини. Спочатку комбінацію 911 запропонували пожежники США для повідомлення у разі займання, а з часом її почали використовувати як універсальний номер екстреної допомоги. Невдовзі цю практику перейняли й інші країни. 16 лютого 2005 року набрав чинності Кіотський протокол. Його підписали представники 159 країн на екологічній конференції в Японії. Документ сприяв скороченню викидів парникових газів в атмосферу задля уникнення катастрофічного потепління на Землі. Кіотський протокол 2020 року замінила Паризька кліматична угода. Сьогодні в Україні відзначають День військового журналіста. Дата обрана не випадково. 16 лютого 2015 року під час боїв за Дебальцеве загинув військовий журналіст Дмитро Лабуткін. Цього дня вшановують роботу військових кореспондентів, які, ризикуючи життям, висвітлюють події з передової, документують історію та протидіють ворожій пропаганді. А яким буде 16 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.